Голодомор в Україні тривав 17 місяців з квітня 1932 року до листопада 1933. За різними даними загинуло від 4 до 7 мільйонів людей, хоча деякі історики вказують про 10-11 мільйонів загиблих. З початком 1933 року ці спеціально навчені активісти забирали все їстівне у мільйонів людей, прирікши їх на масовий голод.
Влада намагається ізолювати голодуючих в межах певних окремих населених пунктів та територій. Був застосований режим чорних дошок. Села, занесені на чорні дошки, оточувалися озброєними загонами міліції та радянських спецслужб. Занесення на чорну дошку вважалося смертним вироком.
За розпорядженням уряду заборонялася будь-яка торгівля в сільській місцевості, призупинялось продовольче постачання з сіл. Якщо таке зауважили, то переслідували та карали на 10 років ув'язнення та розстрілювали за будь-яке використання хліба.
Пам'ятаймо, що в цей день ми маємо вшанувати кожного з тих, хто зазнав страшної смерті, голоду, для тих, хто не був відспіваний, забутий та й не згаданий. Запалімо свічку, неважливо де, коли та скільки. Головне, що ми знаємо про ці жахливі та й страшні події, які більше ніколи не мають повторитися.